Усім привіт! Я Олена. Сьогодні покажу у відео вам свої покупки продуктові з магазину Арсен та з кіоску м'ясного, в якому я завжди купую м'ясо. Свіже м'ясо називається такий у нас кіоск. Там досить працює така мила продавчиня, і я туди <laughs> хожу, тим більше, що і близько, і завжди вона дещо порадить, що потрібно, як купити, чи свіже, чи не свіже, завжди підкаже. Взяла цього разу ось такі курячі стейки, шість штучок, вони доволі таки були великі. Вона мене ще перепитала, чи вам давати шість, тому що вони доволі таки великі. Я кажу, давайте, нехай буде, замариную, будемо стушу, будемо вживати. І також взяла ось таку м'якоть свину. За це все я в кіоску заплатила двісті шістдесят гривень. Ціни я вам, напевно, підпишу. Далі в нас йдуть покупки з Арсеном. Взяла ось такий мікс салат, написано походження Італія, термін придатності чотирнадцять діб, врожай березень двадцять третього року. Я вже неодноразово такі мікси брала, знаю, вони вже йдуть... Ага, тут написано мити перед вживанням, бо е, часом говорять, що їх не потрібно мити, тому що вони вже помиті. Але ні, я все одно, навіть якщо така, таке написано, все одно їх мию, тому що, ну, хто знати, як їх там миють. Взяла ось таких апельсинів, були акційні, важко щось там було вибирати, але е, потрібно якихось цитрусів. Це в нас от Єгипет на сорок один двадцять дев'ять, за кілограм п'ятдесят гривень акційні. Також з фруктів взяла два банани, теж були по акції, хоча така собі акція по сімдесят гривень. Вблизенько казали люди, що там і без акції така ціна. Два банани заважили на двадцять вісім п'ятдесят шість. Також взяла гірчицю французьку, цільні зерна, потрібно мені до салату, буду, власне, робити ось цієї зелені, трошки гірчички потрібно. Це верес. Далі взяла я два пакети молока, ось таке Радимо, тут дев'ятсот десять грамів, теж на нього зараз акція в Арсені. Взяла наш улюблений хліб, такий м'ягесенький, просто аж пахне. Зараз донечка просить його <laughs> нарізати, то візьму відразу, нехай їсть. Також ми на антибіотиках, хто не знає. Взяла ось такі йогурти Активія, це від Danone, це льон висівки, тут їх йде двісті дев'яносто грамів, і другий взяла полуниця суниця. Ось такі якісь такі маленькі пляшечки, але Потрібно, крім ентерожерміни, думаю, потрібно більше вживати таких кисломолочних продуктів. Також акційна була вівсянка, ось така омега. Я щось ніколи не звертала <laughs> уваги на таку, чи це якась не новинка, не знаю. Санграно фірма, брала вже такі неодноразову вівсянку, але це йде омега швидкого приготування з насінням льону. На три хвилини запарити. Цікаво, тут пів кілограма. Будемо також вживати. І останнє, що в мене було, зупинилася я на ось таких заквасках. Я до того таких ніколи не брала, але в Арсені досить таки представлено декілька видів їх. Я взяла і провід йогурт з ацифодіфільною паличкою. Тобто це написано, що тут чотири флакони, зміцнює імунітет. Потрібно зберігати його зараз в холодильнику, відразу його і покладу. Ось тут спосіб приготування, як то все робити. Досить такий детальний. В принципі, буду пробувати. І тут написано, для чого ця паличка ацидофільна потрібна, що вона здатна приживатися в кишківнику і пригнічувати розвиток шкідливих бактерій. Йогурт з цією паличкою незамінний при лікуванні дисбактеріозів та алергії після антибіотикотерапії. Антибіотикотерапія. А, власне, ми зараз приймаємо антибіотик, і після його вживання ми з антибіотиком так, власне, ентерожерміну вживаємо там за дві години. От, а це буде як такий продукт для покращення, зміцнення імунітету вже після антибіотика. Ось такі були мої покупки. Давайте пробіжимося швиденько по чеку. Молоко по двадцять дев'ять п'ятдесят одне, гірчиця дев'ятнадцять дев'яносто, апельсини, я вже вам сказала, сорок один двадцять дев'ять, банан двадцять вісім п'ятдесят шість, біфідо, йогурт, суниця і льон йдуть по двадцять шість дев'яносто, закваска ось ця п'ятдесят чотири тридцять, вона була не акційна, салат сорок чотири дев'яносто дев'ять, пластівці вівсяні двадцять дев'ять дев'яносто акційні і хліб бойківський пшеничний за двадцять два дев'яносто дев'ять. Ітого триста п'ятдесят чотири гривні сімдесят три копійки я сьогодні залишила в магазині Арсен, плюс двісті шістдесят гривень за м'ясо. Ось такі були мої суботні покупки. Пишіть, що з цього всього пробували ви. Можливо, щось цікаве порадити, тому що хочеться дещо змінити свій раціон харчування. Знаєте, з весною вже хочеться більше якоїсь зелені вживати, але якихось овочів, фруктів, але все ж таки дивлюсь на це все в магазинах і розумію, що це все таке хімією посипане, що навіть, ну, не знаєш, краще, звичайно, своя городина, але якщо немає такої можливості, то що робити? Відмочувати ті фрукти, овочі якось, але наскільки воно дієве, це невідомо. Ну, от такі були мої якісь думки. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам всім спокійного дня. До нових моїх відео. Всім па-па!